Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу розповісти про моє спілкування із знайомою. Вона задавала питання, я відповідала, і які в неї є потреби шкіри, проблеми на шкірі, і які я їй давала рекомендації. Якщо вам буде це корисно, дивіться і використовуйте для себе. Якщо залишаться запитання, обов'язково пишіть, будемо підбирати індивідуально для вас. І так, перше, що вона мені розповіла, це те, що в неї суха шкіра і дуже сушить, коли вона вмивається. Потім в неї є лущення на різних ділянках шкіри. Потім в неї є висипання на шкірі і чорні цятки. Дівчина молода. І так, значить, що я їй почала питати і рекомендувати? Ну, по-перше, я порекомендувала змінити воду або звернути увагу на м'якість води, тому що якщо вода жорстка, то вона буде теж стягувати. Для очищення я їй порекомендувала наше масличко із лінійки Novage. Воно м'яко і якісно очищує шкіру, причому в будь-якому віці і будь-який тип шкіри гарно очищає, і воно підійде для чутливої шкіри. Є лущення на деяких ділянках, це говорить про те, що йде реакція на холод або воду, або в неї не вистачає вітамін А і Е. Тому я порекомендувала покращити догляд за обличчям і додати крема якісні, які зволожать, захистять шкіру і які мають в складі вітаміни. Але ми їх будемо підбирати по пробниках, тому що у нас багато є кремів на <laughs> любий вік, на любі потреби, тому ми будемо вибирати по пробниках. Так як в неї є висипання на шкірі, і, до речі, воно збільшується, коли вона щось з'їсть, і в неї є проблеми із шлунком. Ну, <clears throat> це підтвердило те, що я завжди говорю дівчатам, що якщо є якісь проблеми на шкірі, перш за все, задайте собі запитання, чи в якому стані в мене кишківник і шлунок. Тому що особливо я зверну увагу на кишківник, від його стану залежить і стан на шкірі. Тому я їй порекомендувала наш пребіотичний напій. Тут є 6 харчових волокон, які і збільшують кількість хороших бактерій, і чистять кишківник. Ось на цей продукт я звернула її увагу. Ідемо далі. А що ще можна порекомендувати для шкіри, яка, ну, або чутлива, або дратівлива, або, ну, якісь висипання на ній, то оцю сироватку спрей, зволожуючу сироватку спрей із лінійки Novage. В ній є пребіотики. Ну, по-перше, вона з гіалуроновою кислотою, тобто воно зволожує гарно і утримує вологу в шкірі. По-друге, є лактобіонова кислота, це відлущувальний компонент нового покоління, який м'яко відлущує шкіру і, до речі, вирішить її проблему або вашу, якщо є чорні цятки. Тобто чорні цятки – це порушене відлущення шкіри в тому чи іному, той чи іної ділянці. Тому цей продукт допоможе відлущенню. А також тут є пребіотик. Пребіотики, які, опять-таки, збільшують кількість гарних бактерій на поверхні нашої шкіри. Тобто Збільшують захисні властивості нашої шкіри, і до неї менше будуть чіплятись бактерії і запалення. А також <clears throat> від чорних цяток я їй порекомендувала отакий пілінг. Він дуже-дуже якісно очищує шкіру, робить її більш гладенькою, навіть знімає запалення, якщо є, і за 20 хвилин робить шкіру дуже-дуже гарною. Ось такі продукти я їй порекомендувала. Якщо у вас є подібні проблеми, пишіть мені, я для вас особисто теж підберу наші продукти, які вирішують ці проблеми якісно, м'яко і без походів до косметологів.